Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас, як зазвичай, розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. І ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Так, а я не сказала, на який період. Зачекайте. З 7 по 13 жовтня. І починаємо з овнів. Лицар кубків говорить про якусь романтику, про якусь дорогу, приємну дорогу, в задоволення дорогу. Це може бути, звичайно, і гості, ось, любі гості, тому що по кубкам це любі нашому серцю, зустріч з приємними людьми десь в дорозі, на дорозі, приємні розмови, приємні якісь хороші пропозиції, комусь запропонують хорошу роботу, комусь якусь пропозицію, руку і серця, комусь зізнання буде. Порада цієї карти, в першу чергу, будьте доброзичливими, робіть людям компліменти, будьте ввічливими, як ви в світ, так світ до вас. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, у вас кубок, туз кубків випадає. Це емоційна, дуже емоційний тиждень у вас буде. Приємний тиждень теж може бути. Може бути трошечки і бурхливий, занадто емоцій може бути багато. Ось, відчувайте все серцем, відчувайте все інтуїтивно, це вам порада, дорогі тельці. Дуже якісь хороші новини, народження когось, чогось, якогось проекту, або дитини, або зародження квіточки, зародження там ще чогось. Ось, вагітність інколи, закоханість, дуже багато чого такого цікавого і приємного може відбутися для тельців цього тижня. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас іде, ага, це паж. Паж кубків. Я давно цю колоду не брала. Зараз я подивлюся точно. Це паж. Так, це виглядає паж. Угу. Паж кубків. Дивіться, теж, бачите, дивіться, чомусь, ну, в мене це вже стара колода, і вона добре помішана. Чому саме іде самі вже кубки? Ну, можливо, це і добре.
Ну що, дивимося, це можуть бути наші діти, маленькі діти, любі нашому серцю, улюблені наші діти, улюблені внуки. А це можуть бути якісь нові початки, початок новий, тобто залицяння, тільки залицяння, якісь компліменти, приємні люди, спілкування. Це можуть бути якісь приємні новини, звістки від когось. Наприклад, ваш синочок десь за кордоном вчиться, наприклад, або донечка. По цій карті йдуть люди такі дуже любі нашому серцю. Це якісь, знаєте, пропозиції, просто посміхатися, хтось просто квіточку по дорозі вийшли. В мене, наприклад, так раз програлося, коли була карта дня. Йшла по дорозі, подарували квіточку, таку трояндочку. Ось, якась акція там була. Це таке, знаєте, якісь такі дрібнички, але не ті, що ми можемо потримати, це більше, ну, теж можна потримати, але це такі дрібнички, які роблять нам приємний день, приємний тиждень. Тобто, коло вас буде хтось, хто зробить ваш тиждень приємним. Ось, знаєте, це така молода енергія, скажімо так, молода енергія. Робіть людям компліменти, посміхайтеся, робіть щось приємне людям, там сумочку піднесіть, допоможіть бабулічки якійсь перейти дорогу чи ще щось. Повірте мені, ця карта, вона вас вознаградить, якось так. Винагорода буде вам для вашої душі, для вашого серця. А тепер у нас раки. Ой, раки. Якась відповідальна дорога. Можливо, це відрядження, можливо, це переїзд, можливо, це навіть за кордон. Можливо, хтось дійсно буде переїжджати цей тиждень. Хтось отримає нову роботу і десь, можливо, далі треба їхати. Якась інша дорога. Тут треба, знаєте, підійти цього тижня відповідально до всього, брати на себе відповідальність, що з вами стається. Тому беремо відповідальність, розуміємо, що ми не знаємо, що нас там чекає на тому березі, так? Беремо відповідальність не тільки за себе, а й за оточуючих. Тобто, якщо у вас є сім'я, діти, беремо за них теж відповідальність. Тобто, даємо їм доручення якісь, даємо якісь такі, знаєте, дуже відповідальні речі. І ця карта ще говорить, робіть план. План наперед, що ви плануєте, що ви хочете зробити. Ось це дуже серйозний крок якийсь цього тижня у вас буде.
Тепер у нас леви. Дорогі леви, а у вас робочий тиждень. Тобто таке враження, що ви будете зайняті цілий тиждень якоюсь роботою. Комусь дадуть роботу, хтось отримає роботу, хтось знайде роботу. Навіть якщо це тільки підзаробіток, але це робота, за яку ви отримаєте непогані гроші, скажу не так, можливо, не дуже великі, але достатньо хороші гроші. Ось, будьте усидчиві, будьте більш уважніші, кропітка робота має бути цей тиждень. Можливо, розумієте, і дуже важлива, її потрібно довести до кінця. Ось якось так. Тепер у нас ідуть діви. Так, дорогі діви, нульовий аркан, тобто дурень. У нас виходить дурень. Що можна сказати? Будьте, ну, якщо я добре пам'ятаю, які діви є, вони прискіпливі, оце їхній аркан, скажімо так, да, вони дуже такі робочі, ну, земля у них так, то тут їм кажуть, дають пораду, карти дають вам пораду, будьте трошечки легковажнішими, тобто розкованішими. Беріть це все з легкістю, не напрягайтеся, а навпаки, розслабтеся. Дайте волю своїм почуттям, своїм емоціям, дайте волю взагалі своєму тілові, своїм бажанням. Мрійте, захоплюйтеся, не бійтеся, що вас там чекає, трошечки ризикуйте навіть, можна сказати. Ось якось так. <clears throat> Тепер у нас Терези. Терези, ну це Терези. Оце Терези, це їхня карта. Двієчка і, здається, трієчка мечів – це підпорядковані до Терезів. Ну, що можна сказати? Увага! Увага! З одного боку, так? З другого боку, наприклад, я точно знаю, що мене чекає цього тижня. Ну, я ще раз подивлюся, з 7 по 13. Ось, все, я зрозуміла. Цей тиждень у мене моє особисте свято. Ось, але я не святкую, я не є любитель святкувати. І ось тут мені карта показує, що я закриватися буду в собі, не буду відкриватися, тобто не захочу ділитися своїм святом, так? Ось, я навіть просила свого чоловіка, своїх дітей, не треба, там сім'я, скажімо так, сім'я мого чоловіка влаштовує свято. Але вони не знають, бо я така, що я не говорю, коли моє свято, розумієте? Ось. І оце є для мене. Можливо, у вас така ж сама ситуація. Ви будете від когось щось приховувати, щось дуже особисте, щось своє, що належить тільки вам, і нікого це не йдеться. Розумієте? Ось так. Я так вважаю, я не люблю оці привітання, оце все. Я, ну, не знаю, в принципі, чи це, знаєте, не так важливо з роками. Ось. І я ніколи, як інше, не викладаю, що у мене там свято, день народження чи ще щось, розумієте, ніколи ніде не викладаю. Ті часи вже пройшли. Ось. Не те, що я не боюсь сказати, скільки мені років, всі знають, що я з 71-го року народження і тому подібне. Розумієте? Проблема не в цьому, не в роках, а в тому, що я не хочу. Я не хочу. Це, знаєте, якось не чекаю ні від кого і не хочу ні від кого. Ось якось так. Звичайно, приємно, якщо привітають, але краще не треба. Не люблю бути в центрі уваги, от скажімо так. І от тут ви, хто Терези, в кого нема день народження, так, то ви, скоріше за все, захочете скритися від когось. Можливо, до речі, мої дорогенькі, тут ще щось, увага. Якась зрада може бути, наприклад, це тільки наприклад, вам Всесвіт показує якісь знаки, а ви не хочете їх бачити. Розумієте, щось ви не хочете бачити. Ви скажете, ні-ні-ні, це все неправда, це все не так. Він мене любить, вона мене теж любить, на роботі мене всі люблять, ніхто мене не підсиджує і тому подібне. Будьте обережні цього тижня. Оце єдине, що я вам скажу, будьте обережні цього тижня. Знаєте, люди, можливо, вам і посміхаються, там то-то-то, але нещирість, там може бути нещирість, і потім, якщо ви зараз не будете на це звертати увагу, потім буде дуже боляче, трієчка мечів іде. Будьте обережні. Тепер у нас скорпіони. Скорпіони. Ну, це правосуддя. Дивіться, можливо, хтось судитись має, хтось, можливо, по установах, по організаціях буде якісь документи вибивати, міняти паспорти, міняти якісь ще, до адвокатів, до суддів, до юристів звертатися. Це можна навіть до нотаріуса звернутися, до зубної лікарні, до нотаріусів, до юристів, це правоохоронні органи теж, можливо, поліція, міліція і тому подібне. А з другого боку, це карта справедливість, вона говорить про як карму. Тобто, якщо ви десь збилися з якогось шляху, тобто пішли не туди, ця карта вам хоче показати, що ви збилися. Ідіть по тій лінії, по якій ви йдете. Тобто, скорпіончики, дивіться, куди ви йдете. Будьте уважними. Будьте уважними, тримайте свою лінію, свою правду, будьте справедливими до світу. Ось, якось так. Ну, ця карта і кармічна, щоб ви розуміли. Вона, знаєте, відголоски тут по цій карті, знаєте, інколи навіть приходять рахунки, які ви не оплатили, наприклад, судові рішення якісь і тому подібне. Гаразд, тепер у нас ідуть стрільці. О, стрільці. А що ж це сталося у вас? Дорогі стрільці, ви не звертали увагу на якісь знаки, і тому розбилося у вас серце. Тобто хтось зрадив, хтось якусь свиню підсунув. Це, знаєте, різка біль. Це навіть може серце боліти. Будьте обережні, це може і тиск піднятися. Цього тижня будьте обережні своїм серцем. Особливо, якщо ви закохуєтеся цього тижня. Особливо, якщо ви комусь довірилися, можуть вас зрадити. Ця карта дуже болюча, повірте мені, настільки болюча, що інколи аж до горла підходить оце тиск такий. Ось, голова може боліти і тому подібне, але це, скоріше за все, сердечні якісь, скажімо так, справи. І плюс хтось може зрадити. Взагалі друг, подруга, підвести, підставити і тому подібне. Будьте просто обережні цього тижня. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, старший аркан, дуже важливий тиждень, і це у нас сила. Сила говорить про якісь випробування. Якщо випадає ця карта на день, або на тиждень, або на місяць, якийсь період випробувань, тобто тиждень випробувань, вас хтось буде випробувати. Це може бути ваш шеф, це ваша дружина, ваш чоловік, знаєте, на пробу класти, ваш друг, подруга і тому подібне. Якісь взагалі, скажімо так, ціла низка може бути випробувань, неподібних один до одного. От пішли по дорозі, хтось на ногу наступив, хтось нахамив, десь на роботі теж щось не те пішло не так і тому подібне. Тут сила волі, страшенна сила волі потребується вам. Безмежна, але у вас вона і безмежна. Ця сила волі у вас повинна бути безмежною. У вас достатньо буде сили пережити абсолютно все по цій карті. Це і карта пристрасті, до речі, якщо брати в сексуальному плані. Про що це говориться? Це людина з людиною, з якою ви, можливо, не дуже сходитеся в якомусь сімейному житті, так? Але ця людина вас, ну, скажімо так, дуже збуджує. Збудження може бути не особливо в інтимному плані, а взагалі, скажімо так, бісить. Навіть от бісить може бути. Так, тепер у нас водолії. Водолії, королева жезлів. Король, вірніше, водолії зустрінуть свою королеву жезлів. Жінка, яка гуляє сама по собі. Що можна сказати? Тиждень який? Активний буде дуже тиждень, показний, тобто ви будете постійно на виду. Це як за скляними дверима, у скляному будинку, за вами будуть, можливо, дивитися, на вас будуть рівнятися, можливо, ви займетеся волонтерською справою, якоюсь організацією якогось свята. Це може бути і домашнє свято, це може бути і на роботі якесь свято, якась презентація. Вам доручили, або ви самі собі доручили організувати щось. Комусь день народження, якийсь ювілей чи якусь презентацію. В принципі, ви справитеся з цією роботою, у вас будуть абсолютно всі якості для цього. Ось. І ця карта ще говорить, знаєте, я бачу ще по цій карті кішка, яка гуляє сама по собі. Якщо ви жінка, водолій, так, то, скоріше за все, ви очаруєте чоловіків. Цього тижня будете очаровувати чоловіків. Або якщо ви, дивіться, тут ще такий момент. Є пари нетрадиційні, от я так скажу, нетрадиційні. От, хто вам подобається, чи чоловіки, чи жінки, не має значення. Вами будуть зачаровуватися, тому що ви, ну, будете приваблювати, якась енергія така специфічна буде йти від вас. І плюс ще, що я бачу тут, це кішка, яка гуляє сама по собі. Ви будете знати, що вам треба, куди вам треба і скільки треба. Розумієте, от якось так. Тепер ми переходимо до риб. Дорогі риби, а вам захочеться побути на самоті. Це відлюдник, це людина, яка шукає свого, в пошуках себе, можливо, хтось, в пошуках якихось запитань, відповіді на якісь запитання. Відлюдник говорить, що ця дорога, можливо, не легка, але це мудрість. Дорога мудрості, можливо. Дорога до пізнання якихось знань і тому подібне. Можливо, ви зустрінетеся з якоюсь людиною, яка дасть вам хороші поради. Можливо, ви почнете якийсь, скажімо так, медитативний курс мудрості. От, чомусь не знаю, чому так прийшло. Але це така карта, коли вона каже, тут в цій справі або взагалі цього тижня розбирайтеся в своїх клопотах самі. Тільки ви сам, сама можете розібратися у ваших питаннях, у ваших справах. Ніхто тут вам не допоможе. Шукайте свою зірку, шукайте своє предназначення. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!